Hello and welcome.
Вітаємо і ласкаво просимо.
It's great you could join us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
A historic era has come to an end.
Історична епоха добігла кінця.
Pope Francis has been buried following funeral ceremonies in the Vatican.
Папу Франциска поховали після прощальної церемонії у Ватикані.
An estimated 400,000 mourners lined the streets of Rome and St.
Близько 400 тисяч скорботних вийшли на вулиці Рима та площу Святого Петра, щоб попрощатися з покійним понтифіком.
Peter's Square to bid farewell to the late pontiff. His coffin was brought to his favorite church, the Basilica Santa Maria Maggiore in Rome, making Francis the first pope not to be buried in the Vatican in over a century.
Його труну привезли до його улюбленої базиліки Санта-Марія Маджоре в Римі. Франциск став першим папою римським за останні 100 років, якого поховали не у Ватикані.
Marcella and Minerva also paid their final respects to the late pope.
Марчелла і Мінерва також віддали останню шану покійному папі. Вони обидві особисто знали Франциска.
They both knew Francis personally. He had been a lifeline because he had made helping the vulnerable a priority during his pontificate.
Він став для них рятівним кругом, адже протягом його понтифікату допомога вразливим верствам населення була одним з його пріоритетів.
The two belong to a group of South American transgender persons, which has been invited to the Vatican several times.
Вони належать до групи південноамериканських трансгендерів, яку неодноразово запрошували до Ватикану.
With Francis gone, Marcella and her friends now wonder whether the Catholic Church, with its 1.4 billion believers, will continue to give the weakest a voice.
Після смерті Франциска Марчелла та її друзі замислюються, чи зможе католицька церква, яка налічує 1,4 мільярди вірян, і надалі давати голос найслабшим.
Сьогодні Марчела і Мінерва встали о 5 ранку, щоб приєднатися до черги до собору Святого Петра у Ватикані. Вони прийшли віддати шану покійному папі Франциску, якого вони знали особисто.
Dopo la pandemia e siamo stati insieme, il primo incontro, il primo gruppo di transessuali siamo stati noi.
Ми були одними з перших транслюдей, з якими зустрівся Франциск. Він підтримав нас.
Невдовзі папа почав запрошувати групу трансгендерних секс-працівниць на свої аудієнції. Він вважав, що католицька церква передусім має дбати про бідних і маргіналізованих. Марчела і Мінерва двічі зустрічалися з папою Франциском. Вони говорили про свої проблеми, а також про повсякденне життя.
Parlavamo anche del cibo, perché lui, no, essendo argentino, conosce anche il cibo dell'Uruguay, con un'altra ragazza del mangiare paraguaiano.
Ми також говорили з ним про їжу. Як аргентинець, він знав фірмові страви моєї батьківщини Уругваю. Він спілкувався з моєю подругою про кухню Парагваю, а також сказав: у Парагваї найкрасивіші жінки.
<laughs> Quindi quelle cose parlavano. E che le donne più belle erano le del Paraguay, diceva.
Я хочу ще раз подякувати йому за все, що він зробив для моєї громади.
<laughs> Per lui, per tutto lo che ha fatto per me e per la nostra comunità.
Священик цієї церкви у Торвіаніці пов'язав цих трьох із Римом.
Ben arrivate, ben arrivate.
Дон Андреа опікується цією групою ще з часів пандемії ковіду, коли вони приходили до нього по їжу та підтримку.
Come state voi? Jessica, ciao, ciao, ciao a te. Come stai? Oh, che bello.
Bene, grazie a Dio.
Lara, grande. Ci siamo conosciuti al cancello della parrocchia perché durante la pandemia sono arrivate prima una, poi due, poi tre.
Ми зустрілися біля вхідних воріт парафії. Спочатку один, потім двоє, потім троє. І врешті-решт нас було близько 150.
E saremo arrivati durante la pandemia, aiutatemi un po' con i numeri, forse un 150 sarete state alla fine più o meno un 150 amiche, ragazze.
Так, під кінець нас було близько 150 жінок і друзів, які приєдналися до нас.
Усі вони – транслюди з Південної Америки, які живуть у Торвіаніці. Часто це секс-працівниці, які живуть у крайній бідності поблизу Риму. Від початку пандемії Дон Андреа став одним із небагатьох, хто вислуховував їхні проблеми та турботи. Саме він заохотив Марчелу написати Франциску.
Io le ho scritto raccontandole un po' mi vita, da dove vengo e anche raccontandole la situazione che stavo passando nel momento di pandemia, che avevo bisogno di pagare l'affitto, le mie cose.
Я написала папі і розповіла йому про своє життя, звідки я родом і які важкі часи переживаю через пандемію, що не маю грошей, аби платити за житло та все інше.
І папа відповів. Дон Андреа отримав фінансову допомогу для цієї групи завдяки милостині Франциска.
Pagare la bolletta dell'Enel piuttosto che il gas, soprattutto gli affitti della casa, il condominio, spese diciamo necessarie e concrete di cui possono avere bisogno queste persone, insomma, che si trovano nella necessità.
Тепер ми можемо отримати їхні рахунки за електроенергію чи газ, а також орендну плату і витрати на утримання житла. Ми покриваємо конкретні потреби цих нужденних людей.
До пандемії транслюди не наважувалися відвідувати парафію Дона Андреа. Тепер вони постійні відвідувачі. Багато хто з них живе в Італії нелегально, без документів і має проблеми зі здоров'ям.
Hanno fatto il silicone che si acquista in ferramenta, se lo sono fatto tra di loro, non è che sono ricorsi ai medici o al chirurgo plastico, non so a chi.
Багато з них купують силікон у будівельних магазинах і вводять одне одному ін'єкції, щоб збільшити груди, не консультуючись з лікарями чи пластичними хірургами.
Quindi sono un po' situazioni così, di grande emarginazione, di grande dramma e anche di grande, grande solitudine.
Багато з них маргіналізовані, живуть у дуже складних життєвих обставинах. Часто вони дуже самотні.
Дон Андреа також відвідує своїх парафіян вдома, зокрема Клаудію. Завдяки священнику вона також познайомилася з папою Франциском, аргентинцем за походженням.
Y cuando yo le di la primera vuelta a las empanadas, me dijo: esto me lo dejan acá porque esto me lo como hoy.
Коли я передала йому домашні емпанади, він сказав: «Краще залиште їх тут, я з'їм їх сьогодні».
Y que yo pensé que me lo iba a rechazar la comida.
Я думала, що він відмовиться від їжі, але ні, він прийняв її.
No, me la aceptó. Y es un gesto bellísimo que yo digo, ¿no?
Прекрасний жест, який глибоко зворушив мене, не в той момент, а згодом, через його неймовірну смиренність.
En ese momento, perdónenme porque hace mucho rato, la humildad que tiene el Papa.
Повернувшись до Ватикану після 2 годин очікування, Марчела і Мінерва знову бачать Франциска, цього разу вже у лежачому положенні. Пам'ятного фото не буде, відео та фотозйомка суворо заборонені. Вони обоє схвильовані. Чи буде наступник Франциска таким же відкритим до розмови, таким же небайдужим до тих, хто опинився на узбіччі суспільства?
Speriamo che sia anche un buon Papa di cuore, che stia con il popolo, con gli umili, con i poveri, con la gente più invisibile, più ultimi.
Будемо сподіватися, що новий папа також буде добросердим, близьким до людей, смиренним на боці бідних і непомічених, стоятиме на боці найслабших, але папа Франциск він незабутній.
Вибори нового папи визначать майбутнє католицької церкви. Які пріоритети вона розставить у своїй діяльності та чи зможуть такі люди, як Марчела і Мінерва, відчути, що їм теж тут раді.
My grandfather never was a chatty man.
Мій дідусь ніколи не був надто говірким.
When asked about his experiences during World War II, he became even more tight-lipped.
Коли його питали про те, що він пережив під час Другої світової війни, він ставав лише більш мовчазним. Навіть через 80 років після закінчення Другої світової війни дехто досі намагається з'ясувати, хто був винним, а хто ні.
Even 80 years after the end of the war, some are still trying to find out who was perpetrator and who was not. But it's becoming increasingly difficult for Europeans to find out about their family's past during the Nazi regime.
Але європейцям стає дедалі важче дізнатися про минуле своєї родини за часів нацистського режиму.
Many contemporary witnesses have died.
Багато очевидців тих подій уже померли.
But Stefan Weger from Germany and Daniel Szypkowski from Poland, they have been finding answers.
Але Стефан Вегер з Німеччини та Даніель Сичковський з Польщі продовжують шукати відповіді. Якщо ви подивитеся на нього, то побачите, що він ще практично дитина, всього 16 років.
Wenn man sich das anschaut, gerade 16, schon schrecklich.
Це жахливо.
Стефан Вегер читає судову справу Валер'яна Врубеля, польського примусового робітника. Він був неповнолітнім, коли його стратили у 1942 році згідно із жорстоким кримінальним кодексом нацистської Німеччини. Історія Валер'яна – частина сімейної історії Стефана. Свідчення його прабабусі Луїзи, доньки фермера з Бремена, вирішили долю хлопчика.
Diesen Menschen, wenn man dem ins Gesicht guckt und dann bei der Polizei gegen ihn aussagt, wissentlich, was mit ihm passieren kann, was mit solchen Menschen im sogenannten Dritten Reich gemacht wurde.
Дивитися в очі цьому хлопчикові, а потім свідчити проти нього в поліції, знаючи, що з ним може статися і що робили з такими людьми в так званому Третьому рейху, це дуже страшний вчинок.
Und das wiegt halt schon schwer.
7 років тому фотограф почав досліджувати роль своєї прабабусі Луїзи у справі Валер'яна Врубеля. Вперше він почув про неї у школі і ніколи не забував цього.
Ich komme nach Hause total aufgewühlt von diesem ganzen Fall.
Я прийшов додому дуже засмучений, і моя мама сказала мені: «Ти ж знаєш, що це була Луїза, так?»
Und meine Mutter entgegnet mir nur, du weißt schon, dass das Luise war. Meine Urgroßmutter damals schon hochbetagt. Wie sollte diese kleine, gebrechliche Frau Anteil daran gehabt haben, der Junge hingerichtet wurde?
Луїза моя прабабуся, яка на той час була дуже старенькою. Як могла ця маленька тендітна жінка брати участь у страті того хлопчика?
Це місце дає відповідь – маєток на околиці північно-німецького міста Бремена. Сьогодні тут розташований природний заповідник.
Einer der letzten Teile von dem Hof, der halt wirklich hier auch noch steht.
Це одна з останніх частин ферми, яка ще збереглася.
Тепер у 35-річному віці Штефан Вегер повертається сюди, щоб сфотографувати місце, де колись жила його прабабуся. Він випустив фотокнигу під назвою «Луїза. Археологія несправедливості». Валер'ян Врубель приїхав на цю ферму у 1941 році. Нацисти силоміць вивезли його з окупованої німцями Польщі на примусові роботи. 16-річний хлопець мав працювати на цій фермі. Німецька сім'я була ним незадоволена. Вони казали, що хлопець лінивий, а його німецька погана. Через кілька днів Валер'ян безуспішно спробував утекти. Тоді у хліві спалахнула пожежа. Поліція заявила, що хлопець навмисно його підпалив. Вони стверджували, що він мало не спалив ферму дотла.
Das Unrecht ist eigentlich Erstmal, dass Valerian überhaupt als Zwangsarbeiter hier hingekommen ist.
Це була подвійна несправедливість. По-перше, Валер'яна взагалі привезли сюди як примусового робітника.
Zwangsarbeit einfach als Form von moderner Sklaverei.
Примусова праця – це форма сучасного рабства.
Das zweite Unrecht, was ihm geschehen ist, ist, dass er unheimliches Heimweh gehabt zu haben schien und in seiner Naivität anscheinend ein kleines Feuer gelegt hat, damit er wieder nach Hause kommt.
І друга несправедливість. Здається, що він страшенно сумував за домівкою і, мабуть, з наївності розпалив невелике вогнище в надії, що його відправлять назад додому.
Dass er für diese Tat, die nur einen ganz, ganz geringen Schaden hinterlassen hat, dass er dafür tatsächlich hingerichtet wurde.
Але саме за цей вчинок, який майже не завдавав ніякої шкоди, його й стратили.
На фотографіях видно лише невеликі сліди горіння. І хоча Валер'ян допомагав загасити пожежу, свідчення Луїзи та її матері були проти нього. Він провів 9 місяців у концтаборі, а в серпні 1942 року йому відтяли голову.
Es ist exemplarisch am Fall Luise zu sehen, wie leicht man sich mitschuldig macht.
Випадок Луїзи показує, як легко стати співучасником.
In diesem Fall hätte es ja nicht mal Konsequenzen gehabt, wenn zum Beispiel die Familie einfach gesagt hat, es war ein Unfall, es sind zwei Kerzen umgestürzt, irgendwas.
Цей випадок не мав би жодних наслідків, якби сім'я просто сказала, що це був нещасний випадок, впали дві свічки чи щось подібне.
So, die Möglichkeit zu helfen oder zumindest einen Fall nicht zu verschlimmern, hatten so viele Leute und haben sie nicht genutzt.
Стільки людей мали можливість допомогти або принаймні не зробити гірше, але не скористалися нею.
Нацисти створили цілу систему примусової праці. Починаючи з 1933 року, націонал-соціалісти почали арештовувати політичних опонентів, євреїв, сінті та ромів, гомосексуалістів та інші переслідувані групи, відправляючи їх на примусові роботи. Вторгнення у Польщу у 1939 році, яке спричинило початок Другої світової війни, стало наступним етапом цієї системи. Спочатку з'явилися збройні сили, а потім нацистська бюрократія. Це торкнулося всіх, хто був здатний працювати. Нацисти розглядали окуповані території як джерело робочої сили. Окрім військовополонених, вони забирали для німецького рейху і цивільне населення – чоловіків, жінок і дітей з усієї Європи. Приблизно 8,4 мільйона цивільних були змушені працювати на потреби війська у промисловості та сільському господарстві, а також на малих підприємствах і у приватних господарствах.
Tatsächlich muss man festhalten, dass die Zwangsarbeit im Nationalsozialismus das öffentlichste Massenverbrechen war in dieser Zeit.
Треба визнати, що примусова праця була найбільш публічним широкомасштабним злочином націонал-соціалізму того часу.
Jeder ist ihnen begegnet, als Nachbarn, als Arbeitskollegen, wie auch immer.
Кожен стикався з примусовими робітниками, як із сусідами, колегами по роботі, як завгодно.
Also es gab es nicht, dass man das nicht mindestens gesehen hat.
Тож не можна було не знати про те, що відбувалося.
Die meisten Deutschen haben das tatsächlich auch, haben gerne davon profitiert.
І більшість німців із радістю користувалися плодами їхньої праці.
Даніель Січковський прямує до села Лонжин. Це за 2 години їзди на південь від Гданська, у самому серці Польщі. Тут колись жила його бабуся Феліція. У 1940 році нацисти забрали її разом із матір'ю та братами на роботи на тодішню територію Німеччини. Їй було 27 років.
Przypuszczam, że ta paleta tych babci doznań no na pewno była wieloraka, ale na pewno strach wybijał się tutaj na pierwszy plan.
Я підозрюю, що моя бабуся переживала різні почуття, але перш за все я впевнений, вона була наляканою. Не думаю, що хтось, хто виріс у часи миру і відносного добробуту, може по-справжньому уявити сьогодні, як це було.
Chyba nikt, kto dorastał teraz w czasach pokoju, względnego dobrobytu, nie jest sobie w stanie tego wyobrazić, tak, że nagle to wszystko, że tak powiem, jak za ukryciem noża się urywa, tak, w innej rzeczywistości, można powiedzieć.
Життя, яким вона його знала, раптово обірвалося. Усе змінилося в одну мить, і вона опинилася в абсолютно новій реальності.
Сьогодні у цьому будинку живе двоюрідний брат Даніеля Матеуш Менсіковський. Їхня бабуся рідко розповідала про те, що їй довелося пережити.
Właśnie w okolicy Kołobrzegu i z tego, co babcia opowiadała, to było tak, że właśnie tam na targu takim niewolników, można powiedzieć, tak sprzedają.
Їх привезли в околиці Колобжега. Бабуся розповідала, що там їх продали на ринку як рабів.
Ona opowiada, że zawsze wspominała, że ją, mamę i dwójkę braci, że chyba za 8 czy 10 Reichsmarek, nie?
Вона завжди згадувала, що її разом з матір'ю і двома братами продали за 8 чи 10 рейхсмарок.
Kupiono.
Я цього не знав, мені ніхто не розповідав цього.
Potwierdza się trochę nie, bo ja też mówiłem, że babcia tak sama z siebie też nie opowiadała tego.
Як я вже казав, бабуся ніколи не хотіла про це говорити.
Даніель неодноразово розпитував бабусю про це. З роками він зміг зібрати докупи фрагменти, які вона йому розповідала. Феліція була змушена працювати на німецькій фермі 5 років.
Babcia wspominała całkiem miło tego gospodarza, nie było wyzwisk, babcia nie doświadczyła takiego czy bicia, czy wyzywania od polskich świń, jak niektórzy na przykład z robotników przymusowych, którzy mieli mniej szczęścia trafili do gospodarzy.
Бабуся мала досить позитивні спогади про того фермера, не було ніяких образ. Її ніколи не били і не називали польською свинею. Іншим примусовим робітникам пощастило менше.
У 1945 році, коли війна закінчилася, вона змогла виїхати і повернулася на цю ферму у Польщі. Пізніше жінка переїхала до Гданська. 43-річний Даніель відвідує цвинтар у Лонжині. У нього досі залишилося багато запитань без відповідей, які він так і не зміг поставити своїй бабусі, як і багато інших нащадків польського воєнного покоління.
Wiadomo, tak po wojnie, tak, no mało kto raczej sam z siebie tak chce na lewo i prawo patować tymi swoimi opowieściami, prawda?
Знаєте, після війни дуже мало людей хотіли продовжувати носити ці історії з собою.
Повертаємося до Бремена. На території районного суду тепер є меморіальна дошка, присвячена Валер'яну Врубелю. Під час нацистської диктатури тут засідав спеціальний суд. Валер'ян був засуджений як фольксшедлінг – термін, яким нацисти називали шкідників і паразитів. Своєю фотокнигою Штефан Вегер хотів показати, як нацистській системі допомагали численні спільники, і водночас пропрацювати один із розділів власної сімейної історії.
Man hält es durchaus für wichtig, halt sich mit dieser Geschichte auseinanderzusetzen.
Усі погоджуються, що важливо працювати з цією історією, але ніхто не хоче бути нацистом, казати «так, моя родина робила жахливі речі».
Aber niemand will halt der Nazi sein. Niemand will derjenige sein, der dann da steht und sagt, yo, meine Vorfahren haben aber. Das ist ja auch das Missverständnis. Dadurch, dass ich darüber rede, was meine Vorfahren gemacht haben, werde ich ja nicht zu dem, was sie gemacht haben.
Але це хибне уявлення, якщо я говорю про те, що робили мої предки. Це не означає, що я буду робити те саме.
У Польщі Даніель Січковський також прагне дізнатися більше. Як історик, він багато років вивчає історію примусової праці часів Другої світової війни. Його інститут у Гданську займається історичними документами про злочини, скоєні проти польських громадян у той період. Люди з усієї Польщі приїжджають сюди, щоб дізнатися більше про долю своїх родичів. Сьогодні Даніель сам подає заявку. Він хоче дізнатися, чи можуть архіви розповісти більше про його бабусю Феліцію.
Бабуся рідко ділилася своєю історією.
Babcia nie opowiadała. Ktoś musiał ją zapytać, tak sama z siebie nie opowiadała o tym na lewo i prawo, tak, kolokwialnie mówiąc.
Щоб дізнатися про неї, треба було спеціально розпитувати. Вона не розповідала про це просто так.
Tak jakby uważała, że to już są czasy minione i ona nie chce do tego wracać.
Здавалося, ніби вона вважала, що ті події залишилися в минулому, до якого не хотіла б повертатися.
Як і Феліція, більшість поляків, які пережили примусову працю, мало говорили про пережите. Після закінчення війни вони повернулися у глибоко травмоване суспільство, де не було місця для їхніх страждань. Після закінчення війни спочатку не було ніякої компенсації від Німеччини для польських жертв примусової праці.
Die zivilen Zwangsarbeiter waren in der Nachkriegszeit nicht als wahre NS-Opfer angesehen, sondern diese Zwangsarbeit, Deportation war nur eine Art von Begleiterscheinung des Krieges.
У післявоєнний період цивільні примусові робітники не були визнані справжніми жертвами нацизму. Депортація та примусова праця розглядалися як побічний ефект війни.
Лише на початку 1990-х років Німеччина офіційно визнала цивільних примусових робітників. Майже через 60 років після закінчення війни польські жертви отримали одноразову виплату у розмірі від 500 до 2,5 тисяч євро.
Viele waren mit der Höhe dieser Leistungen, Entschädigungsleistungen natürlich nicht zufrieden.
Звісно, чимало людей залишилися незадоволеними рівнем компенсації.
Aber für viele war das wirklich wichtige symbolische Geste.
Але для багатьох це все одно стало справді важливим символічним жестом.
Музей примусової праці у місті Веймар став у Німеччині ще одним місцем пам'яті про цю сторінку нацистської історії. На спеціальній виставці Штефан Вегер показує фотографії своєї прабабусі. У музеї проходять майстер-класи із дослідження родинної історії у нацистську добу. Через 80 років після закінчення війни такі програми користуються попитом у Німеччині. Багато хто хоче дослідити власну сімейну історію, як це зробив Штефан Вегер.
Der Generationenabstand ist noch mal größer und dadurch besteht halt auch eine ganz neue Chance, sich tatsächlich auch nochmal vorurteilsfrei mit dieser Generation auseinanderzusetzen.
Зараз розрив між поколіннями більший, і це дає нам абсолютно нову можливість по-справжньому, без упереджень, зрозуміти те покоління.
Zaczyna brakować tych świadków, którzy mogliby zainteresować młodych historią.
Навряд чи залишився хтось живий з того часу, хто міг би розповісти молодим людям про те, що сталося.
W domach rodziny się nie rozmawia, a ani szkoła, ani muzeum po prostu tego za rodziny czy za rodziców tych młodych ludzi
Якщо про це більше не говорять у сім'ях, то школи чи інститути, подібні до нашого, не зможуть заповнити цю прогалину.
nie zrobi.
Гадаю, для нас сьогодні надзвичайно важливо замислитися, у чому полягає наша історична відповідальність і що ми можемо зробити, аби подібне більше ніколи не повторилося.
Was aus der heutigen Sicht halt wahnsinnig wichtig ist, dass man darüber nachdenkt, was ist denn unsere historische Verantwortung und wie können wir darauf achten, dass bestimmte Sachen sich nicht wiederholen.
Many Spaniards should be thinking along the same lines, says Paco Roca, one of the country's most famous comic artists.
Багатьом іспанцям також варто було б замислитися над цим, так каже один із найвідоміших художників коміксів країни Пако Рока. Він застерігає від відродження фашизму в Іспанії, країні, якою до 1975 року правив диктатор Франко.
He's been warning against the resurrection of fascism in Spain, a country ruled by dictator Franco until 1975. His regime imprisoned opponents in camps and murdered more than 100,000 people.
Його режим ув'язнював опонентів у таборах і убив понад 100 тисяч людей.
And yet, a growing number of young people in Spain could imagine life under a dictatorship.
Попри це, дедалі більше молодих людей в Іспанії уявляють собі життя за диктатури. Наш кореспондент вирушив до Валенсії, щоб з'ясувати, як комікси можуть допомогти країні пам'ятати своє минуле.
Our reporter went to Valencia to find out how comics can help a country remember its past.
Для Пако Рока ілюстрація – це також спосіб застерегти людей від небезпек фашизму та диктатури. Відомий художник коміксів із Валенсії вважає її найважливішою формою самовираження в Іспанії. Своєю останньою книгою він хоче нагадати про звірства режиму Франко 50 років по тому.
Me interesa el poner voz a gente que en su momento no pudo hacerlo, ¿no? Que estuvo bajo la represión de una dictadura, ¿no?
Я хочу дати голос тим, кого диктатура змусила мовчати.
Un cómic como, bueno, como El Abismo del Olvido, como películas y demás, lo que hacen es acercar ese lado humano, ¿no?
Мій комікс «Прірва забуття» допомагає усвідомити, що може статися, коли нами керує такий режим.
Darte cuenta de lo que puede ocurrir, ¿no? Cuando estás gobernado por un gobierno así.
Він розкриває справжні людські емоції.
Франциско Франко вперше прийшов до влади у 1936 році в результаті військового перевороту, після чого правив усією Іспанією як диктатор до своєї смерті у 1975 році. Його режим забороняв опозиційні партії, ув'язнював дисидентів у таборах і вбив сотні тисяч людей. Пако Рока стурбований нещодавніми результатами опитування, які показують, що кожен п'ятий молодий іспанець може уявити собі життя під диктатурою. Деякі з них навіть приєднуються до ультраправих угруповань. На цій демонстрації вони скандують: «Це іспанська молодь».
Ahora, el ser rebelde es ser de ultraderecha, ¿no? Pero es verdad que el gran peligro es que toda esta gente vota y acaba votando cuando tienen la edad a estos grupos, ¿no?
Сьогодні бути бунтівником означає бути ультраправим. Справжня небезпека полягає в тому, що всі ці люди досягнуть виборчого віку і голосуватимуть за праві партії.
Como digo, yo no creo que no tienen ni idea de lo que supuso el nazismo o de lo que supuso el franquismo.
Вони не знають, що насправді несло нацистське минуле та режим Франко.
Ось чому Пако Рока регулярно відвідує школи, такі як ця в Годелії.
Actúo así, y en cierta manera a mí es lo que me mueve en mis historias.
Він розповідає про свої книжки, іспанську історію, диктатуру та демократію.
Una democracia como la que queremos, y es verdad que podemos volver a caer en errores del pasado.
Помилки минулого можуть повторитися.
Entre mucha gente, la dictadura franquista ya no es tan mala, ¿no?
Багато людей вже не вважають диктатуру Франко чимось настільки поганим.
Incluso ahora el ser rebelde, ¿no?
Студенти вбачають у нових медіа особливий ризик.
El ser un chaval o una chica rebelde.
Están aprovechando muchos políticos la situación actual de desinformación de las redes sociales, porque yo tengo redes sociales entero, porque en todas las redes sociales se puede ver que hay muchos fakes y hay muchos bulos.
Багато політиків використовують дезінформацію у соціальних мережах. Я теж там сиджу і я бачу, як це відбувається. Повсюди фейкові історії та суцільний обман.
A mí la verdad es que me da mucho miedo. Mi generación, sobre todo con todas estas ideas en las redes sociales, mucha gente tiene pensamientos muy, muy radicales.
Моє покоління мене лякає, особливо те, що вони поширюють у соціальних мережах. Багато людей мають дуже радикальні погляди.
Documentación gráfica de toda esa escena tan, tan diversa, ¿no?
Навіть вчителі дивуються цьому феномену. Молодь, яка виросла в умовах такої свободи, тепер проявляє інтерес до авторитарних урядів.
Y eso es un problema, mucha gente que niega este tipo de cosas o que dice que la dictadura.
Tenemos súper asimilado que gozamos en gran mayoría con esos derechos y parece que no los valoramos, ¿no?
Наші громадянські права стали сприйматися настільки очевидними, що молодь перестала їх цінувати.
Yo creo que en realidad no saben 100% lo que implicaría la ausencia de libertad.
Гадаю, вони не розуміють, що означає жити без свободи.
Багато молодих іспанців розлючені на уряд, на основні правлячі партії. І деякі з них опиняються тут, в офісі «Іспанія 2000», партії, яка не має жодного політичного успіху ні на регіональному, ні на національному рівні. На їхній сторінці у Facebook можна побачити молодих людей, які роблять нацистські привітання. Чому вони обирають таку форму протесту проти провідних партій? Їхні відповіді розпливчасті.
Що мене приваблює в цій ідеології? Вона єдина дає мені надію.
Ver que es la única que te da esperanzas de algo.
Жодна інша партія не дає ніякої надії.
No hay ningún partido que te dé esperanzas a nada.
Серед студентів, які відвідали лекцію Пако Рока, ми не знайшли жодного симпатика Франко. Навпаки, вони сподіваються, що комікси і подібні розмови допоможуть їхньому поколінню заново відкрити для себе цінність демократії.
Estas charlas son muy importantes porque además de exponer el trabajo que hace Paco Roca, que está muy bien, das estos mensajes, das a conocer cosas que son verdad porque están contrastadas.
Ці розмови дійсно важливі не лише тому, що ми знайомимося з творчістю Пако Рока, вона чудова, але й тому, що вони несуть певне послання і висвітлюють правдиві, перевірені факти. Пако Рока побоюється, що ультраправі екстремісти можуть одного дня повернути владу в Іспанії, навіть якщо зараз це виглядає малоймовірним. Але він каже, що багато людей просто недооцінюють цю небезпеку.
O sea, igual es triste pensar que necesitaremos igual 10, 15 años de gobiernos en muchos países de estas ideologías para que la gente de nuevo haya una reacción en sentido contrario.
Сумно, що в багатьох країнах такі партії, схоже, спершу мають прийти до влади на 10 чи 15 років, перш ніж люди знову вирішать обрати інший шлях.
Але він продовжує свою діяльність і застерігає читачів від небезпеки забуття, використовуючи своє мистецтво для підтримки сильної демократії.
Do you still write letters and send them by mail?
Ви досі пишете листи і надсилаєте їх поштою? У Європі це вже стало доволі старомодним.
That has become rather old-fashioned in Europe, so it's no surprise that postal services across the continent are grappling with a decline in the volume of letters.
Тож не дивно, що поштові служби по всьому континенту стикаються зі зменшенням потоку листів.
Denmark is the first country to conclude it's time to make a radical change.
Данія – перша країна, яка дійшла висновку, що настав час радикальних змін.
State-run letter delivery will cease by the end of the year.
Державна доставка листів припиниться до кінця року.
Many mail carriers, like Garvin, now fear for their jobs.
Багато листонож, таких як Гарвен, побоюються за свої робочі місця. А на сьогодні це все.
Well, that's all from this week's edition of Focus on Europe.
Дякуємо за перегляд. Більше наших програм ви можете знайти на Ютубі або на нашому сайті dw.com.
Thanks for watching. You can find more of our show on YouTube or on our website, dw.com.
До зустрічі в наступному випуску «Європи у фокусі».
Goodbye.